Вітаю! Сьогодні ми приготуємо найніжніші в світі булочки плюшки. Буду готувати безопарним методом, тому що я впевнена в своїх дріжджах. Якщо ви не впевнені, то попередньо потрібно зробити опару. Тож ми беремо молоко кімнатної температури, додаємо цукор, пачку дріжджів, яйця, маргарин, просіємо борошно, солимо і замішуємо тісто. Залишаємо тісто відпочити приблизно на 1,5 годинки, воно дуже гарно сходить. Потім обминаємо тісто злегка, не забиваємо мукою, це дуже важливо, і залишаємо відпочити на хвилин 15. Потім тісто потрібно розділити на рівні частинки і сформувати кульки. Залишити їх відпочити і по черзі брати з кожною працювати. Розкачуємо кожну кульку за допомогою качалки і наносимо нашу начинку. Я робила з маковою начинкою, цукровою та з варенням. Наносимо начинку на дуже тонкий пласт тіста, закручуємо в рулетик, скріплюємо шви і потім рулетик складаємо навпіл і розрізаємо рулет, не доходячи до краю. Далі розрівнюємо вушка і любуємося плюшкою. Викладаємо плюшки на деко, застелене пергаментом, даємо відпочити хвилин 15 перед випічкою і потім змащуємо яйцем, змішаним з молоком. Випікаємо в духовці, розігрітій попередньо до температури 180 градусів приблизно 30 хвилин, але орієнтуйтесь на свою духовку. Ви будете дуже задоволені результатом, я вас запевняю. Смачного!